Піднастроїв я цей <clears throat> перевертень з нуль вісім сімдесят три. Що виставив горочку, золоту серединку. Все робить чітко. Обороти рівненькі. Бере добре, не провалює, нема нічого. Распылитель стоїть одинарний, я ж казав, сорок п'ятий. Четвертий кулачок, як положено. Подсос. Все работает. Газові врезочки. Заглушечка стоїть, все як положено. Ось такий вийшов перевертень з нуль вісім сімдесят три з дифузорами двадцять чотири двадцять чотири. Кому надо, звертайтесь, переделаем. Все, всім мирного неба над головою.